Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І так, як ви знаєте, в цьому відео ми дивимося аналітику мого каналу за минулий тиждень. Погнали. Так, ваші підсумки за тиждень. Так, ваша продуктивність за минулий тиждень: дванадцять відео, шістнадцять коротких відео, одинадцять дописів. тисяча сімсот переглядів і нова підписка. Ваші відео не залишали байдужими глядачів. чотири коментарі, сімдесят позначок подобається, типу лайків. І одне поширення. Далі. Це коротке відео отримало на тридцять вісім більше переглядів, ніж зазвичай. Чудово. Ви все переглянули, чекаємо на чекаємо новий контент, контент від вас. От, друзі, тому сподіваюся, що всі буде все добре, все буде Україна. От, хотів показати відео, ще яке в мене вже сорок два лайки набрало. Дивіться. Це відео я виклав е, дев'ять годин до дев'ять годин тому, коли ми їхали в Мірошниківку сьогодні. Воно набрало вже сорок два лайки та чотириста дев'яносто вісім переглядів. Я просто в шоці, як ви це робите. От. Друзі, тому всім до побачення, всім бажаю гарного дня. Ще відео обов'язково будуть виходити.